Як завжди. Все як завжди. Тільки що каштанчик вибіг, я зрозуміла, що таке бігати кабанчиком. Бігати кабанчиком. Він якраз нас бігає кабанчиком. Ось і молодіж аж гавкає. Каштанчику, диви, Ейра возмущається, що ти себе так. А ти пісяєш їй під вольєр, молодець. Що це за новості? Звісно, буде обідно, вона буде гавкати. І, і цей буде гавкати. Що це за калюжа тут случилась? Ще й лапами гребеш. Альфа-самець. Жоржик, що таке твориться? Ну що це за безобразие, а? Зараз у вас буду теж тут наводити порядок. Ви тут коври постягували, молодці. Трудилися, не покладая лап і зубів. Паша відпочиває, поки на нього каштанчик не, на, не натрапив. Лисиця не зна, що їй і умна, і красива, куди бігти, кого, кого за хвіст тягать, да? Ось такі справи. Барбосик наш гуляв день на сонечку пострижений. Потім я вам покажу його, як, як він в приміщенні зараз знаходиться. Погодувала, на диванчику лежить. Ось наша краса, красота неземная. Барбосічка наш пострижений. Хотіли, звісно, йому щось оставити, яку шерстку. Ну, такі з нас груміра, що оставить получилось тільки на головочки. Ми так його трошечки як пробрат... Коротше, брадбершопили, чи як там правильно. Ну, в общем, вибачте за мій український, за мою українську, вірніше. Оце ми тут такі сидимо на дивані. Поки в нас похолодання в Україні, ми тут такі будемо поки ночувати. Так що і моя китічка обідався на мене, хвостиком махався, боявся, да, боявся, стригли, гади такі. Воно до сих пор шерсть не убрали. Кажуть, що треба пташкам виставляти, щоб вони гнізда вили. Не знаємо, куди, де ті пташки, може, на дах виставимо, хай пташки займаються. Да, Барбусічка? Переночуєш ще тут, бачиш, покушав, молодець, пуста мисочка в тебе. Відпочивай. Насолоджуйся одиночеством, так сказати. Ну, чим це в нас такі барбусики? Такі хвостики мишачі <laughs> остали. Ну, на хвосту теж, ну такі колтуни були. Ну, куди його оставлять ото китицю, як у льва. Вона росте, виросте, літом жарко не буде, все буде добре, да? Шерсть це не зуби, відросте. <laughs> Обіжений такий. Все, передавай всім підписникам привіт. Не обіжайся. Ми ж для тебе старались.